Всім привіт! Сьогодні містер Парміджано приготує низькокалорійну вечерю для спортиків. Це буде рисова локшина з куркою. Нам потрібно для цього ось така капуста, не знаю, як вона називається, брокколі, <laughs> перець, лук і чеснок. Зараз побачите, що я буду виготовлювати. Понарізав, все понарізав, овочі і м'ясо. Заливаю лапшу кипятком і, до речі, додав ще трошки морквіні. І так, розогріваємо до гарячого, ой, блядь, нашу пательню. <laughs> Відправляємо на пательню курочку. І так, довели курочку до скоринки. Чикс. Тепер висипаємо морквіні. Морквіні висипаємо. Довго овочі не тримаємо, щоб вони були трошки такі тверденькі. Відправляємо сюди цибуліні. Чикс. Чикс. Перемішуємо. Часом робимо соус. Соус у нас дуже простий. Видавлюємо пів лимона, додаємо соєвий соус, трошки меду, трошки менше, ніж ложка. І все це перемішуємо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. У нас що залітає? Залітає перчик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Залітає перчик. За перчиком що залітає? За перчиком залітає брокколі. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. Зараз перемішаю. Все перемішали. Добавляємо капусту. Чикс. І чеснок. Перемішуємо все. Овочі притомилися. Трошки добавляємо, не трошки, а додаємо наш соус. Аромат просто бомба. Лапша вже набралась трошки водички. Я її трошки поріжу, щоб було потім удобніше її їсти. Злив водичку і відправляю її до нашої основної страви. Ммм, яка красота! Беліссімо!
Ну що, наше блюдо готове. Спортики, зберігайте собі рецепт. А, аромат просто неймовірний. А головне, низькокалорійний продукт. Ну і звичайно, куди містер Парміджано без парміджано. Всім приємного смаку.